Всім привіт! Сьогодні я з вами поділюся інформацією, чи може українець взяти житло в іпотеку. Я вже якось раніше згадувала, що в агентстві нерухомості Словаччині є фінансові спеціалісти, які мають доступ до інформації банківських послуг щодо іпотек. Так ось, на цьому тижні фінансист Ремакса підготувала інформацію для нас, українців. Перше моє питання звучало так. Чи може українець взяти іпотеку на житло в Словаччині під чотири відсотки річних? Виявилось, що може, але не кожен. Лише той українець, який має В Н Ж, тобто документ постійного місця проживання зі строком мінімум на два роки. На жаль, українці з документами одіденця, тобто тимчасовий прихисток, не мають права на іпотеку. Але якщо ж ви маєте статус В Н Ж або плануєте отримати, то наступна інформація вам стане в нагоді. І так, такий українець повинен мати офіційну роботу, де працює мінімум три місяці. Потім мінімальний внесок – це двадцять відсотків від вартості нерухомості. І все, уявляєте? Але яка ж вона повинна бути, та заробітна плата? Звичайно, це питання індивідуальне. Питання, яке залежить, по-перше, від наявності кількості дітей. По-друге, це є чоловік чи дружина, тобто чи маєте офіційний е, шлюб. По-третє, чи має додаткові, чи маєте якісь додаткові витрати, наприклад, кредити. Також ви ще повинні знати, що максимальний строк іпотеки – це тридцять років. Зі змогою сплачувати максимального віку шістдесяти п'яти років. Тобто, якщо ви маєте сорок п'ять років, то іпотеку вам видадуть максимум на двадцять років. І, відповідно, заробітна плата у вас повинна бути вищою, ніж у тих, хто отримав іпотеку на тридцять років. Які ж у вас будуть витрати під час оформлення? Перше, це, звичайно, страховка нерухомості. Її сума залежить від ціни, за яку купуєте житло. Друге – витрати на оцінку нерухомості. Це близько ста п'ятдесяти євро. Третє – кадастровий, кадастр. Це документ береться в реєстрі і на квартиру, і на будинок. Коштує шістдесят шість євро. І все. А які ж документи необхідно в банк? Перелік документів складається лише з одного – паспорт або, вибачте, не паспорт, а На відміну від українських вимог, тут довідки з місця праці не треба. Якщо ви офіційно працюєте в Словаччині, то про вас і так всі і все знають. В окремих випадках, якщо вашої заробітної плати не вистачає на іпотеку, ви можете запросити поручителя, тобто людину, ну, часто це є родич, яка згодна показати свою заробітну плату на вашу користь та погодитися з умовами, аби банк мав надію, що клієнт має змогу сплачувати іпотеку. А до речі, людина-поручитель не являтиметься співвласником житла. І ще один нюанс. Як і в Україні, під час оформлення нерухомості в іпотеку необхідна фізична присутність і чоловіка, і дружини. Тобто згоди на папері, завіреної нотаріусом, недостатньо. А тепер саме цікаве. Наводимо приклад в цифрах. Історія така. Сім'я, чоловік та дружина по тридцять п'ять років, мають двох підлітків і хоче взяти житло за сто п'ятдесят тисяч євро. Чоловік отримує заробітну плату тисячу двісті євро, а дружина тисячу євро. Всього сімейний бюджет разом дві тисячі двісті євро. Рахуємо. дві тисячі двісті євро мінус двісті п'ятдесят євро – це прожитковий мінімум на чоловіка. Потім ще віднімаємо сто шістдесят євро – це прожитковий мінімум на дружину. Так, так, уявляєте, у них на дружину витрачається менше по закону. І мінус сто двадцять євро мінімаль, віднімаємо на одну дитину і сто двадцять євро на другу дитину. Залишається в сім'ї тисяча п'ятсот п'ятдесят євро. Після банківських розрахунків сім'я з ось такою історією повинна буде сплачувати щомісяця банку по сімсот шістнадцять євро іпотеки на протязі тридцяти років. Ви помітили, що залишок сімейного бюджету ще досить значний. Саме таким чином банк себе додатково страхує, тобто так, аби клієнт залишився, клієнту залишилося більш, більше коштів, чим прожитковий мінімум, а іпотеку при бажанні клієнт може погасити раніше. Я впевнена, що вам ця інформація була дуже корисною. Чекаю від вас відгуків і коментарів. Всього найкращого!